В O E E також сам фонд буде податково нейтральним.
Угу, угу, угу.
Е, на неї розповсюджується. Е, тут е, потрібно ж розуміти, що кінцево все рівно податково будуть відповідати інвестори.
Зрозуміло, да. Да.
Е, да, можливо зареєструвати.
Але е, Європа може бути складно з O E E працювати.
Важливо, важливо, де в нас буде. Е, е, зараз же ні. До речі, вже виключили з, як там, чорний список вони називають в, в Європі. О Е Е ж вже доволі давно виключили з сірого списку FATF, а от з чорного списку Євросоюзу виключили декілька місяців назад і нарешті виключили.
От тому що нещодавно просто був кейс, коли клієнт платив е, за логістику, ну просто звичайний нормальний платіж на O E E компанію, зареєстровану перевізника.
Угу. Угу.
І польський банк, ну тобто, причому там сума була смішна, типу до ста тисяч євро, ну тобто невелика.
Да, невелика для такого платежу.
Да. І банк заморозив, перевіряв, ну тобто там був суперпоглиблений комплаєнс саме через юрисдикцію отримувача.
Угу. А наскільки давно?
Ну, а це навіть не фонд. Ну от пару місяців, ну десь, напевно, я думаю, що до виключення.
То, тому що ще, ще, ще тоді були.